Аю у прямому ефірі телеканалу ТІВІАЙ сьогодні про головне. Говоримо про найактуальніші події та явища сьогоднішнього дня, 13 листопада, середи. Але для початку традиційно про найпопулярніші новини від нашого сайту tvi.ua. Отже, робота місії Кокса кваснєвського продовжена до 19 листопада. Симоненко та Азаров стали лідерами рейтингу антидовіри. Олександр Єфремов звинуватив у зриві євроінтеграції опозицію. Київ Рада дозволила вирубати майже 150 гектарів біличанського лісу. Микола Азаров, питання номер один: помиритися з Росією. Більше новин читайте головно. Дивіться на нашому сайті tvi.ua. Ну і не можу обминути ще одне гаряче повідомлення від дзеркала. Тижня ЗНЮА видання інтернет повідомляє, що сьогодні співробітники генпрокуратури провели в міноборони виїмку документів пов'язаних з діяльністю екс голови відомства Михайла Єжеля, який працював в уряді. Прем'єр-міністра Миколи Азарова за даними ZNUA, в ГПУ правоохоронців цікавили взаємини ексміністра з комерційними компаніями, які забезпечували харчування солдатів за період 11-12 років. За даними джерела, двома дорученнями міністра від цих років всі комерційні структури були звільнені від сплати комунальних платежів за світло, газ і тепло. Зараз ГПУ вважають, що можливий збиток від розпорядження ексміністра може становити 46,5 мільйонів гривень. Повідомляє. Зеркало тижня про це за це йому і дякуємо. Ну а ми говоримо про найголовнішу подію сьогоднішнього дня. Позачергова сесія Верховної Ради фактично так і не відбулася. Жодне з питань, жоден з трьох законопроєктів, необхідних Україні для асоціації з євросоюзом не був проголосований, навіть не був поставлений на голосування. Скільки тривала сьогоднішня сесія, і для чого збиралися нині депутати? Ми поговоримо з нашими. Гостями це Андрій Ленко, народний депутат, фракції ВО Свобода, Павло Петренко, народний депутат, фракції ВО Батьківщина, Павло Різаненко, народний депутат, фракції Удар, Михайло Чечетов, нардеп, фракція партія регіонів», заступник голови фракції Олесь Дуні, народний депутат позафракційний, і Олег Ляшко, народний депутат позафракційний, Вітаю. лідер радикальної партії. Представляю Вітаю. і партійність. Народ Тобто народ використовуючи своє конституційне право передачі своїх повноважень управління государством, то що народ істочники на сіті власті він передав президенту його і збирав народ. Я не запрещу, мало са новаюся, в... а ту жінку посадили з політичних причин Ні, пане Михайло, і Михайло, мало на увазі, що Янукович втяняло. може власним рішенням звільнити Тимошенко Робі, і, давай і давай буде була... Робі, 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 не буде була... ніяких проблем. Пане воложе. Ви знали, що вас використовують сьогодні? Для чого ви йшли до Верховної Ради? Життя таке, що чи тебе використовують, чи ти використовуєш. Це грубо, але це правда. Чого я йшов до Верховної Ради? Я, чесно кажучи, не знав, чим там закінчиться. Я сподівався, що сьогодні ми приймемо рішення по тих законопроектах, які були заплановані. Чесно кажучи, я сподівався, що сьогодні ми приймемо ріш... рішення, які б дозволили звільнити Тимошенко. Я не наївна людина, але все-таки я. Хочеться мені вірити, сподіватися, що ті, хто приймає рішення, я маю на увазі, і президент Янукович, і парламентські фракції, і лідери, вони все-таки думають про країну, а не про себе. На жаль, сьогодні ми побачили, що вони про країну не думають, бо тягнути все до останнього моменту, Станіславський здається, казав, що паузи актори мають тримати так, щоб суфльори заздрили. От мені здається, що всі актори на цій політичній сцені тягнуть паузу до останнього моменту. Ну, головне, що це, це суперне завис, і це дуже ризиковано. Це дуже ризиковано для країни. Надзвичайно ризиковано. Ви бачите таблицю порівняльну на що сьогодні, на що не згодом. Дякую, друзі, дякую. Про що голосувати. А ви глупо здійснили. Друзі, я вам і бабю. Коли вони вдвох говорять, я дякую. будь ласка, Замість свої місця, пане Павло. я пане Михайло, я єдине хочу зачитати. По ну, ну, перше, ліфремо звинувачу опозицію в затягуванні процесу і в створенні піару напередодні президентських виборів. Мовляв, кожен з лідерів і батьківщини і удару і свободи вже бачить себе кандидатом в президенти. Пане Олеже, а ви будете балотуватися в президенти? Так за однією умовою. Я буду балотуватися. Але якщо Тимошенко матиме можливість балотуватися, вийде сюрми і балотуватиметься. Я уступлю. Я не буду балотуватися, Я підтримаю її на президентських виборах. Як це я робив в 2009 році, агітуючи за неї, на відміну від тих, хто сьогодні, начебто, вимагає її звільнення в 2009 році, помагали все робили для того, щоб вона програла, і в підсумку вона програла і сидить. Тому Тимошенко, я уступлю. То тобто буде чотири опозиційних таких потужних. Кандидати е -е -е в першому турі, так я я думаю, що... і ви зацікавлені, як каже Єфремов, затягуванні процесу для створення собі піару? Правда? Ні, я якраз не зацікавлений. Я зареєстрував у парламенті законопроект, який називається дуже просто про звільнення Тимошенко від відбування подальшого відбування покарання. Е -е -е Це два дні тому я зареєстрував. Ще влітку я реєстрував законопроект про звільнення політичних в'язнів, тоді Верховна Рада не підтримала цей законопроект. Тобто, коли президент Янукович каже, що він не хоче милувати. Тимошенко, а я вважаю, що їй нема потреби милувати, бо вона не вчиняла злочин. Милують тих, хто вчинив злочин і визнав свою вину. Янукович з одного боку не хоче милувати Тимошенко, з другого боку, партія регіонів каже, вони не хочуть приймати закон про лікування засуджених, бо разом із Тимошенко цим правом лікування за кордоном скористуються і рецидівісти, і вбивці, і галтівники, і так далі. Я пропоную все геніальне просто. Давайте її просто звільним і поставимо крапку. Звільнити Тимошенко. Апка, не милувати, не закордонне лікування відправляти, просто звільнити мені здається, що це якраз той компроміс, який можна знайти, і останнє про що я хотів би сказати, точніше, не останнє, а щодо вашої репліки, що все залежить від руки чи, чи Ну, Миха... це не моя репліка, це репліка наша. Да, е, при всій повазі, Михайло Васильович, ви насправді виконуєте роль механічної ляльки. Рука, ну, давайте вас... не ображати. Я не ображаю, не. я кажу так, як є. Його руку дьорка... дьоргають кукловоди. Все залежить не від руки Чечетова, все залежить від президента Януковича і все залежить від лідерів найбільших політичних партій. Не треба, треба, Квасневський правильно сказав. Сьогодні ми перебуваємо на тому історичному етапі, коли ми повинні знайти компроміс. Якщо ми впраємося, як оті два барани на містку, кожен не хотів уступати один одному, в підсумку обоє зваляться в прірву. Україна втратить шанс на те, щоб потрапити в Європу. Я закликаю всі політичні сили шукати компроміси. Ми, я теж готовий до цього долучатися. Пане Андрію Ну, я Вінесу. хочу буквально два смс зачитати. Е, перше вопіюча лісимірія власті не знає приділу. Вона ніколи не збиралася в євросоюз в безправному государстві, легше і творити, що хочуть. Інше смс, наївна наша опозиція, мабуть, українцям при цій владі не бути в ЄС. Візьміть з них приклад стадіон Львова звернення до польського сейма і попросіть громадян ЄС не приймати нашу владу в себе Україні зальсь, тож і владі зась Лідія Харківщина. Я думаю, що пані Лідія з Харківщини ви повинні розуміти, що сьогодні є влада регіонів, завтра вони як колос на глиняних ногах грохнуться і не буде регіонів. Є інтереси України. Інтереси України політики не бачать далі свого носа. А якщо ти державний діяч, ти маєш думати про те, як житиме країна через 100 років, через 200 років. Сьогодні історичний вибір. І не має значення, що сьогодні на чолі країни Янукови. Сьогодні він президент, завтра він не буде президентом. Але завдання прийти в Європу. Бо якщо ми туди не прийдемо, ми на сотні років знову залишимося в цьому болоті, в якому ми наші предки сотні років воювали за те, щоб ми були в Європі? Сьогодні історичний шанс. Ми маємо використати цей шанс. І до речі, дуже дивно мені була реакція на мій законопроект, який я зареєстрував про звільнення Тимошенко? Дехто з колеги опозиціонерів дорікав, мовляв, цей законопроект це нижче рівня ПТУ. Мовляв, закон не передбачає звільнення Тимошенко персонально. Вибачте, якщо в нас є вибіркове правосуддя, чому ми не можемо прийняти закон під одну людину? Як що від до від долі цієї людини залежить доля країни? Якщо Європа каже без звільнення Тимошенко, не буде асоціації. Чому ми не можемо прийняти закон про звільнення Тимошенко? Якщо Янукович заявляв, що він підпише будь-який закон, який проголосує Верховна Рада, давайте проголосуємо закон з одного пункту. Звільнити Тимошенко від відбування покарання. Крапка Михайло Васильович, махні своєю рукою чи карточкам, чи людям, хто у вас там є, і давайте голосувати. Не грайте з вогнем. Михайло Васильович. пане Михайло. Справді логічне запитання. Якщо ми можемо приймати закон, наприклад, про приватизацію одного підприємства Криву річ Сталі, чому ми не можемо прийняти закон про звільнення однієї про дігін, інформації? А, абсолютно правильно. І Павло, на продовження ще один сигнал. Учора читаю а, що це байкі. Про... почитаю повідомлення адміністрації президента про зустрічі президента Януковича з промисловцями, з де, в... промисловцями. де вони закликають Шов. на рік відкласти підписання угоди про асоціацію. Ну, тобто... це Валентин Ландик, 에... власник Питань... заводу, фактичний be... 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 нормську Донецьку, закликає... Його питання не в тому, що закликає. Валентин Ландик, питання в тому, що ці меседжі транслює адміністрація президента. Тобто, на моє переконання, як спеціаліста по роботі і змі, суспільство готують, шукають приводи для того, щоб обґрунтувати перенесення. Зборожні, мене, в мене, в мене. Чи буде так, як, чи буде диво? Я думаю, що див не буде на преликий жаль. Мені здається, що цією брудною грою ми втрачаємо історичний шанс. Я хотів би сказати: от і Чечитову, і всім іншим, винні будуть усі. І влада, і опозиція винні будуть увесь політичний клас, який не використав історичну можливість, історичний момент і не втягнув Україну за вуха в Європу. Нащадки не пробачать і там ніхто не буде згадувати, хто був при владі, хто був при опозиції. До речі, про що я хотів сказати, це дуже про важливо. Політв'язні в Україні це не тільки Юлія Тимошенко, Васильківські політв'язні, так звані терористи Васильківські, які сидять, начебто, за знесення пам'ятника Леніну, якого немає у Борисполі. І інші чи політв'язні в Україні багато політв'язнів. Крім того, я хотів би сказати ще одна вимога Європи: це чесні вибори. А які ми бачимо вибори по п'яти округах до виборів, масштабні фальсифікації і так, далі, і так Палі, далі. До речі, сьогодні у мене у Василькові. Будь ласка, без політичної агітації без, без політичної агітації. Сьогодні в мене в Василькові грабанули мою машину, вскрили машину і вкрали мої документи, чимодан речі і так далі. Я їздив агітувати за нашого кандидата Андрія Лозового. Зайшов на заправку попить ка. Грабанули машину, забрали документи а ви навіть ви Такі самих громадянин, як і ми, тому вас теж грабують так і само, як і Так да от, влада нехай не агітує за провладних кандидатів, а хай забезпечує, щоб людей серед білого дня не грабували. Дякую. Друзі, будь ласка, займіть свої місця. А Я вам слово скажу. От Так, будь ласка, так, на місця я, молю Бога, щоб Тимошенко була звільнена з тюрми. Це достойна людина, це достойний лідер. Яка достойна керувати нашою державою, і в мене є я не провидець, але я впевнений, що вона буде президентом, коли за яких умов в якому році це вже питання третє. Але вона буде президентом, і я буду гордитися країною, в якій буде президент Тимошенко. Сподіваюсь на це, Михайло Васильович.